Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Дорогі мої глядачі, саме так заведено вітатися християнам від Великодня до Вознесіння Христового. От вже й дочекалися ми Великодня. Вирішили з гостями моїми, з дочкою і з внуком до лісу проїхати. Гарна погода, гарна природа, навіть не віриться, що триває така страшна війна. Дякуємо нашим захисникам за можливість святкувати вдома. Була на городі, в мене там величезна калина, гляньте, як цвіте, як наречена. Білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини зітхання, білим цвітом буяє весна. На городі у мене росте черешня дрогана. Я вам була показувала, як вона цвіла, як молоко. Звичайно, тут багато було пустоцвіту, але якби ще ці черешеньки лишилися, то мені їх досить. Їх багато є, бо вона там густа і вистачить мені. Дуже багато, я ж кажу, вони ще облетять. Цвіте гарно полуниця. Так як погода не давала, вона тут і не, не піддобрена добре, і добре не посапана. Думала, рядочки зроблю, але буде вже без рядочків. Погода цього року цікава. Хоч би не померзло, хоч би щось було, бо в людей, бачу, померзло все. Показую <clears throat> іриси, колись мені Світлана Максименко вислала. Вже починають цвісти. Це якісь такі блідо-голубенькі, бачу, один розцвів, ці ще ні. Це я так заглянула до квіток. Хочу показати, що я сьогодні купила. Ось такі купила посудинки, як вони там, кошечки, для цибулькових квітів. Побачила і купила по двадцять п'ять гривнів. А це якийсь такий, я не от купила, а не позаписувала. На могилу чоловікові посадю. О, коти влазять.
Це в жіночки я там багатенько купляла, то вона мені оце подарувала. А що воно таке? Казала вона, що це якась така волошка, що, ну, не знаю. Якийсь бур'яне, <laughs> бур'янець якийсь. Подивіться, що я купила. Оце, знаю, гравелат. Запам'ятала, що це гравелат. Гарні квіточки такі. А це що, не знаю. Не Адоніс, не знаю. Не записала. І ось таке голубеньке щось теж, багаторічник. Якось я поспішала і не записала. Ну, це таке. І ще одне вона мені дала. Ось я посадила вже тут гравелат. Трошки колір не передає, але гарненький він. Тут в мене такого кольору нема ще в квітках. Це посадила, оце голубеньке. Не дай, не передає колір, ясно дуже. І ці квіточки посадила біленькі. Чи анемона, чи як воно зветься, ви забула. Може, хто знає, підкажете. Посадила. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Коли я робила огляд тюльпанів, я вам показала, що одні з тюльпанів прихворіли. Я їх була восени посадила то в різних посудинках, то так посадила, ну, щоб пересадити. І ось ці тюльпани, а це саме англійські такі лілові, я посадила, <laughs> неправильно я зробила, ось таку пластмасову миску. Вона то, звичайно, для води не годиться, але вона для тюльпанів не годиться, тому що там, ну, воно ж закрите все. Сьогодні я купила ось таку решіточку для цибулькових і зараз попробую висадити. З них толку вже цього року не буде, але хоч я їх порятую. Подивіться, яке, скільки там коріння. Скільки там коріння. Дивлюся, я, видно, викинула один уривочок, де було, де я виняла з миски, і було видно заплутане коріння. Ось так пообривала коріння, і бачите, якщо ставити в цю таку сіточку пластмасову, то корінчики будуть через ню проходити і будуть на ту, на той бік перелазити, так, в ці посудинці. Подивіться, скільки цього коріння. І толку з цих тюльпанів в цьому році не було. Добре, що хоч живі лишилися. Отож я їх посадила от в цю таку решіточку, чи як, як воно там зветься, не знаю.
І додала трошки нітроамофоски, у мене була, не знаю, що там треба додавати, але я додала це. І хай вони там собі ростуть. Отаке. Дощ іде, тепло, <clears throat> трава росте. У мене в садку біля хати дуже трава висока була. А коса моя на городі, то я взяла в свата косу і викосила. Воно тут добре вже наросло, я вам скажу. Трохи низькі там дерева погано косити, але нічого, покосила, думала згорну, але думаю, хай краще воно підсохне трошки, прив'яне, може якесь легше буде. Бо так якоїсь роботи зібралося, хоч погода вже і вже й свято минуло. То щаслива і задоволена, що викосила траву. Отаке сьогодні робила. На город не їхала, дасть Бог, завтра поїду. Хочу показати, що вчора я ще купила ось такий горщик для квітів, бо мені треба було пересадити ось цей вазон. Мені здається, що він зветься більбергія звисаюча. <laughs> Ну, якщо не так, я зараз пошукаю, у мене є фотографія, цікаві квіти в нього, в цього вазончика. То це я сьогодні купила землю і пересадила, з одного зробила два, ось в цей горщик і в цей. Отаким я займалася. На городі, я вам скажу, нічого там, десь чуть там сходи, але може то й добре, бо якесь таке холодне, чи не буде морозу на цю ніч, наприклад. Казала, що сусідка, що наче мінус три має бути, десь вона там читала, я не читала. Там воно заплескане, що я й не хотіла вже його знімати, показувати. Сьогодні була на кладовищі, я думаю, що не тільки я одна, бо зазвичай отак через тиждень після Пасхи та й проводи називаються. Тож оцю земельку, що я купила була, щоб посадити, пересадити оці кімнатні рослини, то взяла там, гарно присипала, вона така гарна чорненька, на могилі присипала. Отаким займалася. Якісь такі турботи, то на роботі якось була зайнята.
Ну, і, і в'язання ніякого не було, і показати вам немає що. Ну, ось це таке. Трохи щось там квітів садила, трохи це садила. Але вирішила хоч коротеньке відео таке зняти. Не знаю, буду я їх знімати ще чи не буду. Але так, щоб хоч на вісу трималось. Переглядів я бачу там мало. Ну, да, як людей, наприклад, цікавить, от як я в'язала пояси для військових чи там е, ці шкарпетки, то, звичайно, таке цікавить, багато там було переглядів. А зараз, ну що, я ту кофтину в'яжу, і я її не в'язала, тому що, ну, так вийшло, що треба було бути мені на роботі. Так, зайнята була. Якогось друкування повно на комп'ютері, весь час щось треба набирати. Отаке. Добре, це, мабуть, буде моє завершальне оце, цей шматочок. Так як іде ніч, то спокійної ночі нам, бо воріженьки останнім часом дуже щось розліталися. От таке. Бувайте здоровенькі, дорогі мої глядачі. Всього вам доброго. Бережіть себе. І нехай над вами нічого не літає і не падає. Будьте здоровенькі.